Всім привіт! Вас вітає текстильна група Kawlatex, і зараз вашій увазі ми презентуємо лот кофти теплі, утеплені на хутрі, мішечок номер 1. Ціна за 1 кг становить 3,8 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішечка 95 доларів. Присутні всі розміри. Кофти йдуть на суцільній блискавці, з капюшончиками трапляються, але не всі. Ціна мішка по актуальному курсу на сьогодні вам вийде 3724 гривні. Наразі представлений перший мішок на сьогодні. Код позиції 038, кофти теплі, утеплені на хутрі. Хто бажає придбати саме цей мішок, відразу пишемо особисте повідомлення Viber, вказавши код 038, мішок 1. Зараз вашій увазі представлений лот кофт теплих утеплених на хутрі, мішечок номер 1. Ціна мішка 3724 гривні, вага мішка 25 кг. Модельки йдуть на суцільних блискавках, зустрічаються з капюшончиками, але не всі. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами. Сьогодні вашій увазі будуть представлені цікаві різноманітні сезонні позиції за вигідними цінами. Це ексклюзивна, рідкісна позиція. Кофти теплі, утеплені на хутрі. Ось така флісова трапилася. Сьогодні у нас дуже хороші мішечки. Кофти теплі, утеплені на хутрі. Мішок номер 1. Вартість мішка 3724 гривні. Хто бажає придбати саме перший мішечок, відразу пишемо повідомлення в Viber або телефонуємо за номером, що вказаний у шапці профіля. Ставимо, друзі, лайки, проявляємо активність. Дуже хороша позиція. Маємо вже по ній багато приємних відгуків, хто вже отримав та розпродав. Робіть замовлення, отримуйте посилочки та заробляйте разом з текстильною групою Kawlatex. Зараз представлений перший мішечок кофт теплих, утеплених на хутрі. Вага мішка 25 кг, ціна мішка 3724 гривні.
Замовлення приймаються як на мішечки із відеоогляду, також без огляду запечатаних мішків. Розпаковуються лише ті мішечки, які готуються для показу в прямому ефірі. Топова позиція цього сезону. Не втрачайте можливості придбати перший лот кофт теплих утеплених на хутрі. Код позиції 038. Ціна мішка 3724 гривні. Дана позиція йде плюс-мінус одинакова, тому можете робити замовлення не лише на мішечки із огляду. Хороші розміри йдуть. З вами була текстильна група Кавлатекс. Повернемося, друзі, за декілька хвилин. А ви тим часом робіть замовлення.